Психологічний трилер тепер доступний у кіно. Стрічку «Між нами» презентували у Хмельницькому. В основі гостросюжетної драми лежить проблема аб'юзивних стосунків та ситуація, яка радикально змінює життя головних акторок.
Вони будуть замішані в кримінал, буде відбуватися вбивство, яке буде дуже дивним, і в процесі цілого фільму і самі героїні, і глядач буде розібратися, як воно відбулося, типу, як відбулося це вбивство. Типу. І в кінці, можу сказати, ну, вас очікує неочікуваний фінал.
Образи для акторів та локації продумували до найменших деталей. Татуювання, зачіски, одяг, поведінка акторів не схожі один на одного.
Найбільше ми працювали, напевно, над образом Насті, Саші. Якщо ви бачите фільм, то ви побачите, що ми практично кожен день їй наносили на все тіло татуювання, щоб зробити її образ досить сучасним, він досить такий радикальний. Ми працювали над костюмами, наш художник по костюмах створював сам своїми руками ці костюми, і кожен образ ми старалися не повторити.
Максимально вжився в роль один із головних акторів Дмитро Сова. За його словами, команда, яка працювала над фільмом, доклала усіх зусиль, аби навіть найважчі сцени давались легко.
Притаманна роль, я, ну, якби не шукав, я більше шукав, там були інші моменти, але більше персонаж схожий на мене, такий, типа, дуже, дуже чемний, якщо захищати, то захищати, якщо вирішувати якісь питання, вирішувати до кінця. В цьому плані так, але були деякі обставини, з якими я в житті не стикався, і оце саме це треба було зіграти, віднайти якусь певну форму, щоб вона рухала саму драматургію.
У фільмі висвітлюється й тема недостачі любові, змовчування проблем, звичка поганого ставлення. Та саме ці фактори впливають на наше майбутнє. Важливо говорити про те, що між нами, та відчувати це.
Ну, для мене взагалі це фільм про кожного з нас. Тому що між нами, як називається фільм, між нами є дуже багато чого несказаного. А це сказане, несказане може впливати на подальшу долю кожного з нас. І оці якісь моменти, які я просто зараз відчуваю, як воно все рухається, і оці між нами якісь невирішені питання, вони в подальшому можуть вплинути на те, що буде з нами в подальшому.
Психологічну драму презентували у Сеулі ще у 2021 році. З того часу стрічка отримала три нагороди за найкраще продюсування, найкращу роботу художника-постановника та найкращі костюми. А з 2 листопада картина виходить у національний прокат.